Доброго дня! Сьогодні вас вітає Зоряна Іленко і, як завжди, в арт-студії ми спробуємо черговий раз зробити майстер-клас. Сьогодні ми помалюємо квіточки, це більше інтуїтивний живопис. Як наслідок, спробуємо скористатися масляними фарбами і подивитись на результат, що ми можемо створити разом із вами. Це вигляд палітри з тих фарб, з яких у нас і вийде майбутня картинка. Отже, в нас зараз вийшла ось така картинка. На даному етапі ми маємо промальовану повністю всю тіньову, ми маємо промальовані частини пелюсток квіточок, трішки вазу і десь тут намалювали контур поверхні, на якій стоїть сама ваза.
На даний час ми можемо або залишити картинку, щоб вона підсохла, і потім уточнити усі пелюстки, або ж спробувати їх уточнювати мастихіном і окремо пензлем. Єдине, зразу застерігаю, що якщо ви будете уточнювати пензлем, то фарба повинна бути більш в'язка для того, аби не розмазувалася і не псувалася сама кольористика.